Сьогодні разом з переможцем бюджету участі міста Романом Маслєніковим для нашого військового з Кам'янського Леоніда, який у складі своєї військової частини виконує бойові завдання на Донецькому напрямку, передаємо ці два реби, які були придбані коштом міської ради. І бажаємо, щоб вони вам добре послужили у захисті і у вашій роботі по захисту нашої країни.
Дякую, велике дякую. Дуже потреба в них. У нас зараз стільки техніки, логістики перебивають. І впівішки, мавіки дуже потрібні. Нам навіть людей не вивезти без цих ребів. На машини встановлюємо на машини і заїжджаємо на позиції. Багато вже підтримки було, і була і машина. Без вас ми ніяк, ну, не впорались би. Самі ми не впораємося.
Я дуже вдячний сьогодні всім тим містянам, які підтримали цей проект. Саме бюджет участі ми неодноразово приймаємо в цьому проєкті. Влада сьогодні допомагає нам реалізувати всі наші ідеї в життя наше, щоб місце покращувалося. Сьогодні міським головою Андрієм Леонідовичем дійсно дуже багато є допомоги хлопцям на фронт. Велике дякую ЗСУ за наш захист. Все робиться для того, щоб війна швидко закінчилася з нашою перемогою і всі повернулися назад до своїх рідних.